Україна отримала сильні сигнали від американської сторони щодо майбутніх мирних перемовин з Росією. На цьому наголосив президент України Володимир Зеленський на зустрічі з журналістами в Мюнхені. Він також підкреслив, що наша країна готова до переговорів, але хоче діяти в рамках міжнародного права.
Що стосується президента Трампа, у нас була розмова година, чи начебто десь так, ну, довга була розмова. Достатньо розмови, щоб поговорити про деякі деталі. Недостатньо для того, щоб а, сформувати план. Точно недостатньо, ми чуємо одне одного. А, ми говорили дуже позитивно, хороша була дійсно розмова. Багато говорили про а, технологічні успіхи України, вони є, всі це визнають, це не можна втратити. У нас сектор двісті компаній сьогодні по виробництву дронів, ми номер один в світі. І всі це визнають, номер один. Але я думаю, що проблема, що номер два Іран або Росія, тобто, мені здається, це проблема. А повинно бути номер один Україна, Америка, Європа. Ми повинні бути десятку, десятку закривати. Тоді дійсно є безпека, що навіть якісь будуть в майбутньому ризики, будуть воювати не люди. Молимо, щоб ніхто не воював, але будуть працювати дрони.
І ми з радістю вітаємо в цій студії нашого гостя Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, доброго дня вам.
Так, доброго дня.
Вітаю.
Останніми днями в українському соціумі є таке певне напруження, тому що частина нас сподівалася на те, що прийде Трамп, порядок наведе. Але те, що почули ми, комусь не сподобалось, комусь сподобалося. Тим не менш, президент сповнений оптимізму і каже про сильні сигнали з боку Сполучених Штатів Америки. А, а що ви розгледіли? Які сигнали побачили ви?
Ну, давайте так. Процес рухається в правильному напрямку. Сьогодні ми вже почули заяви Ді Венса і голови Пентагону. Голова Пентагону не виключив повернення Україні ядерної зброї. Ді Венс погрожував Росії, що, не дай Боже, що піде не так, будуть відмовлятися, а будуть і санкції, будуть ще американські солдати на території України. Там вже росіяни говорять, запитують, вони не зрозуміли, про що йдеться, знаєте, як в цьому, ну, хорошо ж сиділи, хорошо ж сиділи, <laughs> начебто так. Давайте так, за Трамп і, і про НАТО, до речі, теж говорить. Дивіться, Трамп, знаєте, у них ще ж така тактика, просто не всі звикли, досі не розуміють а, а, специфіку перемовин, які веде Трамп, його Трамп і адміністрація. Вони зараз повідують тактику поганого та доброго поліцейського. Тільки, наприклад, з Панамою Трамп був поганим поліцейським, а Рубіо був добрим поліцейським, який потім приїжджав і там розрулював всі ці питання, але отримували результати. Тут навпаки, Трамп начебто добрий поліцейський, так, з Путіним, але дивіться, як хитрувато він побудував розмову, так, що перелякалася Європа. Бачите, яка біготня там почалася, одразу ж всі гроші почали знаходити на оборону, яку говорили, що немає. Шольц сказав, що він запроваджує надзвичайний стан, щоб борги збільшувати. Знаєте, це вже тактика, знаєте, вони ж до цього говорили, що грошей немає, а Трамп, знаєте, як в тому анекдоті, а якщо знайду, одразу ж гроші почали знаходитись і так далі. А Ді Венс тут поганий поліцейський. Ну, я, я розумію, що це вже йде обкатка Ді Венса як майбутнього кандидата в президента, він, скоріш за все, наступник цього, який вже заявляє е, погані новини для росіян. Тобто вони працюють з двох, з двох рук, а, даючи розуміти росіянам, що не вийде, не вийде бикувати, буде відповідь і достатньо серйозна. Тим більше, в, в Конгресі вже зареєстрований законопроект щодо ленд-лізу, так? Далі, оця історія пов'язана з рідкоземельними металами, щоб ви розуміли, це, ну, Трамп, вочевидь, розуміє, що це поки що таке віртуальна реальність, так, і удає, що начебто вони існують в природі. Це пояснення власному електорату, чому треба допомагати буде Україні. Тому що раніше вони ж критикували Байдена, ну, але в рамках виборчої кампанії, бо там було, що робить Байден, значить треба говорити, що він погано робить. А тепер він пояснює власному електорату, що Україні допомога буде, але не просто так. Хоча це, знову-таки, щоб глядачі розуміли, рідкоземельні метали – це поки що така віртуальна реальність. Ніхто не знає, скільки вони реально коштують. Президент Зеленський достатньо грамотно розігрує цю карту, ну, торгуючи фактично, ну, неіснуючими активами, що всі розуміли. Для того, щоб розуміти, скільки, скільки воно реально коштує, треба розвідку проводити, а потім інвестувати кошти в розробку і так далі. Це дуже довга справа. Тим більше, як Зеленський говорить, а є ще в Криму у нас нафта і газ. Там, да? Я думаю, що наступне питання буде, що Крим взагалі класне місце для того, щоб там стояв, наприклад, Трамп Тауер.
Та, і може бути нова наша рів'єра, так?
Mm-hmm. І так далі. Тому тут іде дипломатична гра. Далі, але ми повинні розуміти, що наш, нас не, змо, не можуть ігнорувати, якщо ми будемо нарощувати виробництво власної зброї. Нас суб'єктними робить удари по території Росії, щоб ми всі розуміли. Чим більше буде ударів, тим, тим більш суб'єктніше ми будемо. Ніхто не зможе ігнорувати. Ну, в чому сенс зустрічі Трампа і Путіна, якщо Україна буде в цей час довбати нафтопереробні підприємства? От, бачите, СБУшники вже пішли по другому колу, добивають цю нафтоперекачувальну станцію, яка працює на Балтійському морі. І ви помітили, я наскільки інтенсивність ударів виросла. Це означає, що у нас виросло більше спроможності, так?
Ми, українці, не повинні, знаєте, звертати уваги, що там Трамп говорить, європейці. У них своя задача, да? Там працює президент, працює наша дипломатія. Ми повинні концентруватися на тому, на виробництві нашої зброї. Це нас робить суб'єктами. Ніхто не зможе ігнорувати, тим більше країну, якої будуть там один ракета на тисячу-дві тисячі кілометрів, там, які будуть забезпечувати нашу безпеку і нав'язувати нашу волю, в тому числі а навіть Сполученим Штатам Америки. Тому що коли вони зараз говорять, ну, чотирнадцятий рік, там неможливо кордони і так далі, то таке питання, знаєте, чим більше ми будемо завалювати росіян а, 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 власною зброєю, атаками по території Росії, там ще питання виникне кордонів дев'яносто першого року. Тим більше було вже проголосовано в двадцять третьому році резолюція Генеральної асамблеї. Там що було сказано? Виведення військ з усієї території, репарації в тому числі. США, до речі, теж за це голосував. Навіть Угорщина, до, до речі, за це проголосувала, і всі країни, які зараз говорять, що вони тут не до чого. Тому ми повинні розуміти, що наша національна ідея – це власне В П К. Уряд повинен звітувати по В П К, це графікам ударів по території Російської Федерації. Українці повинні запитувати, чому тільки один раз в день прилітає, чому не два рази в день. Ми не задоволені, тобто ми повинні мислити результатами. Якщо не вистачає грошей, ми бачимо недозавантажене підприємство, уряд повинен дозволити експорт підприємствам В П К, щоб гроші заводити, валюту, підтримувати виробничі цикли, і для того, щоб вона дешевше ставала, в, в тому числі для української армії і на закордон. Секретність підприємств В П К повинні бути забезпечені, довгострокові контракти. Тобто В П К і наша зброя – це робить нас тими, хто буде диктувати власні умови. Тому що ми будемо менеджерами перемовин, а не те, що там хтось подумає. Тому що удари, удари, ще раз удари. Це робить нас тими, яких неможливо ігнорувати, тому що, знаєте, коли за дипломатом стоїть ракети дальністю тисячу-дві кілометрів, які ще літають і потрапляють, знаєте, до слів цього дипломата так дослухаються дуже уважно у всіх столицях світу.
Ловлять буквально да, і звук.
Кожне слово і ще, і ще вітають з днем народження, бажають великого здоров'я і так далі. Тому що це сила. Сила визначає, і наша сила якраз у цьому.
Пане Тарасе, і наші шановні глядачі, надходять, продовжують надходити новини з полів безпекової конференції. В Мюнхені зустрівся зі спецпредставником президента США з питань України та Росії Кітом Келлогом. Це пост керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Головна тема розмови – координація спільних зусиль задля досягнення справедливого миру. Зокрема, в пості зазначається і таке: обговорили продовження підтримки України. Це питання безпеки не лише нашої держави, але й усієї Європи та світу.
Окремо обговорили підготовку запланованих зустрічей на найвищому рівні та візит спецпредставника С Ш А в Україну. Вдячний за підтримку та готовність працювати разом для відновлення справедливості та безпеки. Дякую за зустріч. Працюємо разом, пише у своєму дописі Андрій Єрмак. Пане Тарасе, ось цю роботу на полях конференції я попрошу вас прокоментувати.
Правильно, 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 треба з усіма контактувати, зі всіма крилами. Ми повинні розуміти, що а, республіка...
Я перепрошую, в цій системі координат, коли ми говоримо про гарного і поганого поліцейського, Кіт Келлог, він дільничий?
Він в даному випадку, він в даному випадку більше гарний перемовник, він такий mm-hmm.
Гарний.
людина з досвідом, він воював у, в, ще у В'єтнамі, десантником був довгий час, у нього там нагороди є. Він буде, скоріш за все, ну, скільки я бачу таку структуру, як будує Трамп, він буде спілкуватися там з європейцями, з міністрами оборони і так далі. Тобто це така от статечна людина, яка буде спокійно обговорювати всі питання стосовно України. А от Віткофа, якого направили до Москви, там ну трохи інший, трохи, трохи інший ем, тип людини потрібен, так, який буде розмовляти з ними, ну, десь натиснути правильно, тому що той людина з бізнесом, він більш жорсткий в перемовинах, як більш близький до духу Трампа. Mm-hmm. Тому що Келлог, він же все ж таки все життя працював у державній, державній службі, у нього, ну, за ним є авторитет, і він може там обговорювати багато таких питань спокійних. І тому зустрічі, звичайно, що зі всіма потрібні. Ми повинні розуміти, що партія, що сама адміністрація і республіканська партія теж неоднорідна, так, і не треба падати, знаєте, знепритомлювати, коли ви чуєте щось у Сполучених Штатах Америки. А диктувати умови тільки українська армія може і українська зброя. А так можуть бути різні думки, можуть різні бути вкиди, але загальна концепція, загальна концепція, яку ми бачимо, вона рухається в правильному напрямку. Зараз іде торгівля, і вона буде постійно йти за те, на яких умовах, там, да, де буде зупинена, наприклад, чи по лінії розмежування буде, як говорить Трамп. А я впевнений, що Україна, якщо буде ще нарощувати удари по території Росії, ми можемо отримати при певних обставинах взагалі всю територію України, тому що там, знаєте, американці можуть так будуть тягнути зараз Путіна на ці перемовини навіть на своїх умовах, що по дорозі, знаєте, пару кісток можуть росіянам зламати. А наше завдання підставити так росіян, щоб їм і хребет, і шию зламали. А, наше завдання показувати, що вони не хочуть, а вони бикують, те, що називається. Це дуже добре. Воно сьогодні в Чорнобиль прилетіло. Це ж відповідь, відповідь, так? Ну, Україна показує, то ви ж не, не вміняємо. Да? Давайте будемо робити жорсткіше. Що там у нас з ленд-лізом взагалі? Де там, давайте всю зброю, яку тільки можливо, те, що ми хочемо. І будемо підтримували, підтримувати, як любить Трамп, ваш авторитет у світі.
А з приводу авторитету, пане Тарасе, а як ви розціните ось ту розмову, яка відбулася між Путіним і Трампом? Чекав Путін, звичайно ж, її одразу після інавгурації, але пройшло майже три тижні. Розкритикували ці перемовини західні журналісти, кажуть, що це ніби як такий прогиб перед ним. А як ви вважаєте?
Ну, давайте так. Я почитав, що сказали росіяни. Росіяни сказали, зателефонував, ну, я послухав, що Пєсков сказав в аудіо, він сказав так. Зателефонував Трамп, вимагав негайного припинення війни. Ну, те, що він і до цього говорив. Тобто не без цих, знаєте, істерик, те, що у нас часто починають катати. Я вам сказав, яка мета була цієї розмови. Бачите, як забігали європейці. Європейці були просто в шоці, що так їх, вони ж думали, що і далі, що, що Трамп жартує, коли говорить, п'ять відсотків В В П витрачаєте. Це ж передбачається в тому числі на утримання української армії, як під час війни, так і після закінчення війни, бо фактично гарантом безпеки Європи після закінчення війни залишається українська армія. Тому що американці збираються скорочувати контингент в Європі. А хто на господарстві залишається? А невідомо хто, точніше вже відомо хто, так? І це наша перевага, і це змушує європейців рухатись правильним напрямку. Критика дуже добре. Якщо там, бачите, сказала спочатку НАТО не буде, а потім НАТО з'являється, тому що це важіль тиску на росіян. А якщо там критика Трампа всередині країни, ну це не, це не, це не наші проблеми, так? Це їхні внутрішні питання, але дуже добре, теж в тонусі треба тримати. Те, що там різні журналісти розкритикували, ну так це європейці, тому що європейці не хочуть напружуватись, не хочуть напружуватись. Говорять, що у них грошей немає і так далі. Так Трамп говорить, як у вас грошей немає, ви не платите навіть два відсотки В В П. Ви подивіться, більшість країн, а якщо от дивитися на Східну Європу, тільки Східна Європа витрачає на оборону. Польща, країни Балтії, Північна Європа і так далі. Він говорить, де? А він говорить, ні, так більше не буде. НАТО тепер працює так, оплачуєте комуналку, тобто <laughs> п'ять відсотків В В П, у вас буде тепер, і у вас буде захист, п'ята стаття статуту НАТО.
Так, так, так.
Немає, то не працює.
На жаль, на жаль, питання множаться і відповідей на всі, знов-таки, на жаль, ми поки не можемо почути.
Пане Тарасе, ми вас відпускаємо. Безмежно дякуємо за те, що ви
Дякуємо.
Дякую.
були з нами. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. І принагідно запрошуємо ще раз. Дякуємо.
Дякую.